Екстрений випуск Varosh. Сьогодні ми подивилися Птушкіна і Кацуріна, де вони їли сегединський. Це було дуже класно, але нам би хотілося внести свої коригування. Для цього я запросив Станіслава Олексійовича, який нам допоможе і з нами спробує сегединський.
Я вважаю, що
Бога ти, нормально, будь ласка, я тебе прошу, ну, не мергуй, постав все наверх, наверх, ай, ну, кнедлико має бути під низом, ну, Йой, мало, мало упало, вибачте. Ну, поставив наверх, ну, сак, сак має бути. Тутка моя любима навчила мене колись, давала мені сегединський, казала, ну, все треба наверх горі класти. Сак, сак робиш, айно. Ніякі мачення зверху, знизу. М.
все одно знав, як це треба їсти. Ну. Таке блюдо просто так се не їсть. Гей, ті хлопці, тут ті блогери, ну.
Іван Кацурін та Василь Птушкін. Треба їсти маленько, маленько сяк.
Ну, всяк. Вибіцити?
А як туйки будете, прийдіть до Станіслава, він вам і кавочку зварить та й покаже, як сегединський правильно їсти.
Ну. Виключай, бо ну, треба їсти.